Після того, як Мін'юст достроково позбавив У П Ц Московського патріархату прав на володіння Почаївською лаврою, Кабінет міністрів України у дві тисячі вісімнадцятому році повернув її до складу Кременецько-Почаївського державного заповідника. В У П Ц Московського патріархату, яка повинна була володіти святинею до дві тисячі п'ятдесят другого року, назвали таке рішення тиском. Там заявили, що продовжать користуватися її спорудами і пригрозили судом. Одночасно на сайті Почаївської лаври звинуватили українську владу в тому, що вони взяли курс на вилучення її майна і, цитую, знищення чернецтва на території Західної України. Конфлікт розвивається на тлі надання автокефалії Україні, що викликало шалений опір Р П Ц. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні висвітлимо вісім фактів про Почаївську лавру, найбільший православний храмовий комплекс і монастир на Західній Україні. За легендою, Почаївську лавру заснували ченці Києво-Печерського монастиря. Так, існує легенда, що засновниками Почаївської лаври були ченці Києво-Печерського монастиря, які втекли з Києва, коли хан Батий захопив його у тисяча двісті сороковому році. До цих же легендарних часів відносять появу однієї з місцевих святинь – сліду стопи Богоматері, що явилася одним із перших ченців Почаївського монастиря, з якого досі б'є цілюще джерело. Перші достовірні згадки про Почаївський монастир у документах належать до кінця шістнадцятого століття. Тоді православна шляхтянка Анна Гойська подарувала монастирю ікону Богоматері, яка вважається чудотворною і зараз є однією з головних місцевих святинь. Гойська також подарувала монастирю землі і частину своїх доходів. За її заповітом монастир мав зберігати православну віру. У Почаївського монастиря був греко-католицький період. З початку вісімнадцятого століття Почаївський монастир став греко-католицьким під впливом польської влади. У греко-католицький період існування монастиря його ченці належали до ордену Василіан. Поступово уклад у монастирі все більше зближувався з католицькими традиціями. Відомим меценатом цього періоду був Микола Василь Потоцький, який і, до речі, фінансував зведення нових будівель, в тому числі Успенського собору. Ченці Почаївського монастиря брали участь у польському повстанні. Через це монастир знову зробили православним.
У тисяча вісімсот тридцятих — тридцять перших роках ченці Почаївського монастиря підтримали польське повстання. Через це цар Микола Перший розпорядився передати його Російській православній церкві. Днем повернення монастиря у православ'я вважається десяте жовтня тисяча вісімсот тридцять першого року. При цьому василіан виселили з монастиря, і частина з них за участь у повстанні зазнала переслідувань, когось було розстріляно, когось вислано в Сибір. Але більшість василіан греко-католицька консисторія просто направила на проживання в інші місця. До речі, про польське повстання ви можете подивитись ось тут. Знову ставши православним, монастир майже відразу отримав статус лаври. Статус лаври Почаївський монастир отримав лише через півтора року після повернення у православ'я в тисяча вісімсот тридцять третьому році. Монастир відремонтували, замінили хрести на православні і побудували навколо нього стіну. У Почаївській лаврі з'явилася також книга для запису чудес і знамень, куди ризничий лаври ієромонах Анатолій до тисяча вісімсот сорок першого року записав аж одинадцять чудес. До кінця дев'ятнадцятого століття при Почаївській лаврі з'явився готель для паломників і свічковий завод. Лавра також стала випускати щотижневий журнал «Почаївський листок». дев'ятнадцять років Почаївська лавра перебувала під юрисдикцією Польської православної церкви. Після бойових дій Першої світової та громадянської воєн, під час яких територію, на якій розташований Почаївський монастир, по черзі захоплювали то австрійці, то більшовики, а потім польські війська. Деякий час ці території входили в українську державу з Українською Центральною Радою на чолі. Після того, як у тисяча дев'ятсот двадцятому році Почаїв відійшов до Польщі, монастир потрапив під юрисдикцію Польської православної церкви. У цей період його намагалися передати католицькій церкві, але все-таки до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року монастир залишався православним. Під владою ес ер ес ер монастир залишався діючим. Незважаючи на те, що з приходом у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році радянської влади у Почаївського монастиря відібрали все сільськогосподарське майно, перестали існувати дитячі притулки і церковно-парафіяльна школа, а всіх послушників і молодих ченців прогнали. Монастир залишався діючим до кінця існування ес ер ес ер. Не закривали його і німці в період окупації під час Другої світової війни. У радянський період монастир потрапив під юрисдикцію Російської православної церкви, а потім У Пе Це Московського патріархату.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році монастир вигнав свого намісника за підтримку У П Ц Київського патріархату. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому намісник монастиря єпіскоп Яків Панчук був вигнаний за те, що підтримав митрополита Філарета Денисенка у рішенні відділення У П Ц Київського патріархату від У П Ц Московського патріархату. Замість нього намісником став ієромонах Феодор Гаюн. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Почаївській лаврі повернули частину її угідь, сади, деякі монастирські будівлі, музей атеїзму перетворили в семінарію, а психіатричну лікарню на готель для паломників. У дві тисячі третьому році уряд Віктора Януковича передав територію лаври представникам У П Ц Московського патріархату на сорок дев'ять років. Так, у дві тисячі третьому уряд Віктора Януковича передав Почаївську лавру представникам У П Ц Московського патріархату безкоштовне користування із правом його продовження. Це рішення не сподобалося депутатам Тернопільської облради, на думку яких лавра перетворилася на антиукраїнський центр. З дві тисячі десятого року Тернопільська облрада закликала Кабмін скасувати передачу будівель лаври У П Ц Московському патріархату і повернути їх заповіднику. Відповідні звернення Тернопільська обласна рада приймала у дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. В завершенні варто сказати, що на початку дві тисячі двадцять третього року почалося повернення Почаївської лаври державі через те, що термін угоди про оренду з Р П Ц в Україні завершився. Керівник монастиря на території лаври не допустив представників заповідника до церкви, через що було заплановано відкрите кримінальне провадження щодо перешкоджання користуванню майном держави. І поки процеси повернення продовжуються, Почаївська Успенська лавра, вона ж православний чоловічий монастир у Почаєві, залишається найбільшою православною святинею на заході України та другою за важливістю в Україні після Києво-Печерської лаври.
Yeah. Came at seventeen. Damn.